Косметолог – це фахівець, який займається доглядом за обличчям та тілом клієнта. Головною метою його роботи є усунення дефектів та омолодження шкіри. Для вирішення косметологічних проблем косметолог використовує різноманітні засоби: крема, лосьйони, тоніки, масажі і ще багато всього.
Візажист-стиліст – це професія актуальна, кожен хоче виглядати стильно та красиво.
Візажист-стиліст – це спеціаліст, який не тільки професійно робить макіяж, а й створює неповторний образ.
Медсестра – це співробітник, який виконує всі призначення лікаря. Роль медсестри вкрай складно переоцінити в діяльності будь-якого медичного закладу. Саме з цієї причини багато жінок приділяють увагу цій професії, яка дозволяє подбати про працевлаштування в мінімальні терміни і пред'являє набагато менше вимог, ніж до лікарів. Ця професія зараз набула особливого значення.
Професія водія автотранспортних засобів наймасовіша. Щорічно тисячі людей поповнюють ряди професіоналів. Автомобільний транспорт займає провідне місце. Він використовується для перевезення людей і доставки вантажів, використовується і великими підприємствами, і приватними підприємцями. У загальному потоці машин можна побачити безліч вантажних автомобілів різного призначення.
Професія енергетика сама по собі є престижною. Про це можна сказати за рівнем заробітної плати. Такі фахівці мають високий дохід. Простий випускник технікуму може стати начальником, якщо доведе свою старанну працю, новаторську ідею.
Професія прибиральника дуже важлива. Якість цієї роботи показує, наскільки прибирання вулиці, місто в цілому, під'їзди. Стати двірником може любий, але не всі зможуть впоратися з цією роботою.
Вихователі та няні – це ж просто неймовірні люди. Спробуйте впоратися з десятком голосистих карапузів, знайти до кожного з них підхід, заспокоїти тих, хто плаче, похвалити тих, хто сам передягнувся, передягти тих, хто сьогодні без настрою, вивести на прогулянку, нагодувати, спати вкласти, а заняття – ліплення, малювання, аплікації, а свята, пісні, танці, вірші. І так щоденно. Вони без перебільшення. Супер люди!